З ним перетинаємося в останніх турнірах. Олександр Деваєв. Того разу, здається, мені вдалося виграти. Подивимося, що буде зараз, тому що, по-перше, чорний колір, а по-друге, самі бачите, що сьогодні з грою відбувається. Сподіваюся, я нічого не наплутав. А, але стоп, я без фігури. Я чомусь думав, що в мене фігур порівну. Стоп, хоча на ферзі 2 ферзя 1 є. Ладно, поки паніку відставити. Це жесть. Я думав, що я без фігури. Точніше, фігур порівну, я ось вкрав, скільки пішака виходить. А виходить, що я без фігури. Але добре, що я, здається, відіграю назад цю фігуру, але в мене король настільки зруйнований, що трендець. Ну ладно. Треба із 2600 вилетіти, замість того, щоб 2650 набрати. Так, також буває. Називається «Знайдіть хороший хід», коли його тут немає. Ну, напевно, так, щоб і це поле, і це поле тримати.
Да, сьогодні щось взагалі не мій день в шахах. Да. Ці вильоти інтернету трохи вибивають, на жаль. З робочої колеї. Угу. Ферзь на F4 прийде. Тоді сюди тікаємо. Ладно, хай буде нічия, тому що це дурдомна позиція. Я не розумію, як її правильно оцінити. Ага, окей. Он він не хоче нічию.
О, пощастило. Пощастило. Ну, але знову таки, білі дуже хотіли виграти, навіть тоді, коли вже важко вигравати. Дякую Олександрові за партію. Але це дурдом, а не шахи. Буду відвертим. Тобто, хорошу позицію Пархаму програв. Потім, ну тут ладно, в боротьбі всяке було. Пранаву хорошу позицію програв. Тут заліз в матову сітку якусь. Тут також якийсь дурдом творився. Важко.